Як з медициною в Албанії? Запитує Ніколай. Питає, чи потрібна страховка, чи отримують люди медицину тільки коли працюють. Ніколай, дивіться, українці, які приїжджають зараз до Албанії, вони отримують автоматичний захист. Це означає, що медицина для них безкоштовна. Звісно, ви можете додатково купити собі якусь страховку. Вони тут недорогі, приблизно на рік страховка тут коштує 150 євро. Але я думаю, що цього навіть не потрібно робити, тому що тут є ще купа приватних клінік, у яких ціни просто найдешевші у Європі. Зараз дуже популярна тема в Албанії — це медичний туризм. Сюди дуже багато європейців приїжджають для того, щоб отримати дешеві послуги, і по якості вони набагато навіть якісніші, ніж у Європейському Союзі. Всі б звикли отримувати медичний туризм або їздити за медичним туризмом до Туреччини. Зараз ще одна країна з'явилась, яка робить серйозну конкуренцію Туреччині, тому що Туреччина дуже подорожчала у цьому плані, а Албанія набагато дешевше.